Сьогодні лунає, літо вже барвами різними сяє. Свято почнемо в родинному колі. Подякуємо рідній, улюбленій школі.
За наші знання, за цікаві уроки, дитинства яскравого прожиті кроки.
А зараз запросимо найголовніших, хто школу в цім році назавжди залишить.
Зустрічайте випускників дві тисячі чотирнадцятого року на чолі з класним керівником Сакуном В'ячеславом Миколайовичем, суровим, але справедливим, який сіяв мудре і вічне в душах своїх вихованців і став справжнім життєвим наставником і порадником. Так, як колись вперше привели за руку до школи, виведуть на останню лінійку наших випускників їхні батьки.
Відлітають у сни, згадуємо перший урок, мудрі поради слова, що відкривали нам світ, вели у простір життя.
Зібралась вся шкільна сім'я, майбутнє України, її слава. Рівняймось струнко всі, лунає гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду.
Травневий день із світлими очима зібрати в цьому колі нас зумів. Вже рік шкільний лишився за плечима. Директора до слова запросив.
Шановні учні, батьки і вчителі, ось і добіг кінця ще один навчальний рік. Позаду дзвінки на уроки, невиконані домашні завдання, контрольні роботи, диктанти, і на вас чекають три місяці сонячного тепла, відпочинку та гарного настрою. Але є серед нас ті, для кого цей шкільний дзвінок пролунає справді востаннє. Дорогі випускники, у вашому житті розпочинається новий, дуже важливий і разом з тим дуже цікавий етап. Бажаємо вам наснаги, оптимізму та наполегливості для того, щоб досягти того, що ви собі запланували, що ви собі задумали, щоб здійснилися усі ваші бажання. Нехай на вашому шляху завжди світить ясне сонце та трапляються хороші, хороші люди. Вітаю усіх із святом останнього дзвоника, з успішним завершенням ще одного навчального року. Нехай знання, здобуті в шкільних класах, допомагають вам досягнути успіхів. Бажаємо вам щедрої долі, вірних друзів, яскравих емоцій, оптимізму та невичерпної енергії.
Розділити радість свята до нас прийшла методист інформаційно-методичного центру управління освіти, голова профспілки освітян міста Сороп'ятова Зоя Іванівна.
Дорогі діти, шановні батьки, шановні колеги-вчителі. Швидко, напевно, промайнув цей навчальний рік, і сьогодні ви на порозі літніх канікул. Я хочу всім побажати гарного відпочинку, сонячних днів, щоб ви всі набралися сил і з новим завзяттям розпочали слідуючий навчальний рік. Але сьогодні, напевно, самі особливі слова Поваги і побажань до вас, дорогі одинадцятикласники. Від імені міського управління освіти я також хочу вас привітати з цим святом, але ще хочу звернутися і як ваш вчитель. Сьогодні вас побачила і дуже розчулилась. Дорогі діти, напевно, протягом року я і мої колеги десь трошки, може, як для вас більше вас чомусь хотіли навчити, десь якісь, може, і дошкуляли вам своїм, своєю надмірною увагою, але повірте, я, напевно, скажу від усіх нас, вчителів, що ми тільки бажали вам, щоб ви здобули гарні, міцні знання, і сьогодні ми всі бажаємо вам гарної життєвої дороги, хай здійсняться всі ваші мрії, і щоб для своїх батьків ви приносили тільки радість, а школа, звичайно, теж, щоб вами гордилася. В добру путь і всього вам самого найкращого. А вам, шановні колеги, я зичу міцного здоров'я, гарного вчителям, гарного літнього відпочинку, щоб з новими силами ми починали навчальний рік і в нас підростала зміна е, так само достойна, і щоб ми гордилися нашими учнями шостої школи. Всім дякую і всім гарного свята.
Мої любі, хороші, найкращі на світі. Вчора ви ще були зовсім малюками, а сьогодні ви вже випускники. Роки початкової школи далеко вже в минулому. Сьогодні ви стоїте випускниками. Але для нас, вчителів початкових класів, ви западаєте в серце, ви стаєте найріднішими, найблизькими. Ми переживаємо за вас, живемо. Повірте, що кожен крок в шкільному вашому житті ми крокували разом з вами. Ми раділи за вас і переживали. І будемо радіти і переживати далі у вашому дорослому житті. Ваші жнива перші вже за вашими плечима. Сьогодні ви прощаєтесь своїм дитинством і крокуєте в доросле життя. Сьогодні це ваше свято. Цей день особливий. Він як день народження. Ти розумієш, що став на рік старшим, робиш новий крок, у вас народжується нове життя, доросле. Це як новий рік, адже сьогодні, стоячи ось тут на лінійці, ви загадуєте бажання, надієтесь, мрієте. Це як Пасха, бо це свято наповнює душою, любов'ю вашою, добротою, що буде жити у вашому серці. З цією любов'ю ви поділитися хочете з усім світом. А ще цей літній день, хоч і не сонячний трішки, але він такий молодий, гарний, як ви сьогодні.
Я хочу побажати, щоб здійснилися всі ваші мрії, щоб все, що задумало, вас вистачило сил здолати незгоди, поразки, але нехай більше буде успіху, удачі. Більше хочу бачити ваших посмішок. Посміхніться, подаруйте нам. Летіть, наші журавлята, летіть, нехай над вами буде мирне, чисте небо, а від ваших посмішок нехай сьогоднішнє сонце засіяє ще краще. Щасливої вам дороги, в добрий путь, любі наші!
Сумувати не треба.
Наступний колір помаранчевий. Він творчо вас надихає.
Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо,
Жовтий вам подарує щастя.
сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати
А зелений всі напасті біди від вас відведе.
Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
А блакитний подарує вам світ, адже у вас сьогодні свято.
Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись.
Синій збереже від вас всіх бід.
Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде.
А фіолетовий, він останній, він здійснить усі ваші бажання. Ось, тримаєте веселку, а тепер ви загадайте всі бажання, і нехай вони будуть кольоровими, яскравими, як наші привітання.
Трішки сонця додає світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні,
Першій вчительці Оксані Вікторівні безмежно повезло більше, ніж мені. Вона знала їх одинадцять років. От для мене хватило й одного року. Я дякую вам, дорогі наші, що ви разом були з нами, що ви не давали мені старіти, що я з вами помолодшав на один рік. Ну, пока, а посидів на десять, согласен. А, шутки в сторону, сьогодні свято. Сьогодні свято для всіх, не тільки для вас, наших випускників. Вони сьогодні вздохнули з полегшенням, наконець-то завершили. Для наших малят свято три місяці будуть відпочивати. Свято і для наших усіх батьків, тому що три місяці ви не будете грати високоінтелектуальну гру із класним керівником під назвою «Де, чому, коли і як». Звертаючись до наших випускників, хочеться побажати наступне. Ви сьогодні здали свій перший екзамен життєвий. У вас в житті буде багато ще екзаменів. І хочеться, щоб ви згадали все те, чого вам навчали в школі, щоб ви всі рішення приймали не тільки емоціями, а приймали чим? Приймали розумом і серцем. Любіть і бережіть своїх рідних батьків. Не забувайте мамам говорити кожен день «Я тебе люблю». І хто цього іще не зробив, почніть з сьогоднішнього дня, після лінійки. Ми бажаємо вам, щоб ви завжди поважали старших, не обіжали молодших, щоб ви наше майбутнє нашої України, і щоб ви були достойними громадянами нашої України. Щасливу дорогу, щасливого майбуття і слава Україні!
У ваших лагідних очах за довгий час.